Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми проведемо діагностування рівня ваших навчальних досягнень і компетентностей за темою «Сила дружби і кохання». Проводить урок вчитель зарубіжної літератури Одеської гімназії номер двадцять п'ять Вергіна Тетяна Віталіївна. Дорогі діти, зараз ви розгортаєте зошит, записуєте сьогоднішнє число і тему нашої роботи «Сила дружби і кохання». Діагностувальна робота є комбінованою, тобто є питання у вигляді тестів і є питання відкритої форми. Наприклад, завдання з першого по дев'яте мають один правильний варіант відповіді. У завданнях десять та одинадцять передбачається установлення відповідностей. До кожного рядка, позначеного цифрою, необхідно добрати відповідник, позначений буквою, і записати відповідь до зошита. Завдання дванадцять відкритої форми. Вам необхідно написати твір роздум за однією із тем, яку ви обираєте самостійно. Обсяг твору – одна сторінка. Ви повторили вивчений матеріал, тому сконцентруйте, будь ласка, увагу і дайте правильні відповіді. Бажаю вам успіху!
Вітаю! Ви впоралися із завданням перевірочної роботи. Проаналізуйте, будь ласка, свої дії, думки та почуття під час діагностувальної роботи. Цей процес дозволить вам зрозуміти, що ви робили правильно, що потрібно покращити, а також визначити свої успіхи та досягнення. Вашим домашнім завданням буде прочитати оповідання Едгара Аллана По «Золотий жук». Ви зануритеся у загадковий, фантастичний, жахливий та яскравий художній світ американського письменника і, сподіваємося, станете шанувальниками його творчості. Приємного читання!